Григір Тютюнник "Однокрил". Днів зо три Кузьці роботи на розсаднику немає, тому що гайворони спершу бояться опудал. Налетять із лісу великою крикливою зграєю, тільки замахнуться сісти на лан, аж гульк Данило порожніми рукавами на них махає, дід Миколайчик ляскає полами піджака, а баба Оксьонша так лопотить фартушиною, що годі підступитися. То чорнокрилі розбишаки відлітають геть і сердито та хрипко перемовляються між собою. Крррр, кра. Не поживились, того й сердяться. Отак минає день другий, гайвороня звикає до опудал, любісінько походжає поміж ними та вишукує здобич. Набачить молоденький пагін, що тільки-но виткнувся з землі, хвать його дзьобом, як обценьками, смик і трощить. Отоді Кузьці роботи та роботи. Ховаючись за деревцями, він тихо, інколи навіть поповзом, підкрадається до найбільшого гурту і з лютим гарчанням кидається до першого ліпшого птаха. Налякане гайвороння хльоскає крильми, злітає вгору і свариться на Кузьку. Крррр, крррр. Так було щороку. А це трапилася Кузьці несподіванка. Підкрався до зграї, що походжала неподалік від баби Оксьонші та вишукувала пагінці де молодші, налетів на неї вихором і прогнав. Тільки один птах не злетів, а тягнучи по землі крило, одбіг трохи й зупинився, наставивши на Кузьку хижі блискучі оченята. Кузька ошкірив зуби і в два стрибки опинився коло гайворона. Той каркнув, випростався на ногах і так стукнув Кузьку дзьобом у лоб, що він аж заточився і заскімлив. А гайворон тим часом поволік своє вивихнуте крило далі, все озираючись та погрозливо каркаючи. Кузька не погнався за ним удруге, бо голова йому паморочилася, а в очах стояв туман. Полежав трохи, пошкріб лапою вдарене місце, поскавучав тихенько від болю та й поплентався до сторожки. І одне його вухо, що звисало вниз, ображено теліпалося.
О, зустрів його Данило, який саме варив кашу під грушею. Об сучок ударився з розгону, чи що? І поторкав пальцем Кузькин лоб. Кузька жалібно писнув і притулився до Данилової ноги. Ну, то йди полеж, воно минеться, минеться, лагідненько порадив старий. Кузька поліз під поріжок, де йому вже було послано сіна, і скоро заснув. Уві сні йому ввижався великий чорний птах, що підступився до нього покрадьки і цілився своїм залізним дзьобом просто в око. Кузька здригався і сонно гарчав. Прокинувся він аж тоді, коли сонце сховалося за гору. Небо там було червоне, і вода в калюжах поміж молодою травою, і цвіт на груші також були червоні. Кузька потяг носом повітря, і враз йому забулися і живий гайворон, і той, що снився. Повітря смачно пахло димком і кашею. Кузька облизнувся, струснув сіно, що набилося йому в шерсть, і пішов до вогнища. Воно вже пригасло, і тільки жаринки деінде яскраво жевріли крізь попіл. Але не встиг Кузька зробити й двох своїх крочків, як зупинився, вкрай здивований. Біля казанка з кашею, що вичахала під кущем, стояв гайворон з опалим на землю крилом і доставав дзьобом пахуче їстиво. Каша була ще, мабуть, гаряча, бо, вхопивши грудочку, гайворон одразу ж кидав її на землю і ждав, доки вона охолоне. Тоді пожадливо ковтав. Грррр! Загарчав Кузька, однак підійти ближче не посмів. Крррр! Сердито сказав гайворон і знову поліз дзьобом у казанок. А що це в нас за гість отакий шкідливий? Вийшов із гущавини Данило з оберемком дров. Гайворон повів на нього сірим дзьобом, присів перелякано, потім рвучко звівся на ноги і пострибав у кущі, тягнучи крило, а Кузька закрутився, як дзига, і раденько задзяволив. Та він поранений, бач, однокрил, сказав Данило і пішов у кущі. Незабаром він повернувся, тримаючи в руках гайворона. Птах сердито каркав, бив крилом Данила по грудях і намагався клюнути його в руку. Тоді Данило піймав розчепіреного дзьоба, затис у кулаці і тихо та лагідно засміявся. Підожди, підожди биться, дурненький, став біля казанка навколішки і заходився годувати приблуду кашею просто з ложки.
Спершу птах одвертав од неї дзьоба, тоді клюнув раз, удруге, і за хвилю ложка була вже порожня. «Отако, отако», – весело приказував Данило. А Кузька швидко-швидко тупцяв передніми лапами і повискував, теж весело, бо як і він їв, то господар приказував отак само. «Ти, Кузько, його не займай», – сказав Данило, пускаючи птаха на землю. «Бачиш, не годен він ні харчу собі добути, ані в гніздо злетіти. Однокрил. О, так ми його й прозвемо». Потім вечеряли Данило і Кузька. Данило прямо з казанка, а Кузька зі свого черепка. А однокрил пострибав під кущі і там причаївся. Після вечері Данило з Кузькою подалися на розсадник подивитися, чи не заподіяно там якоїсь шкоди. А однокрил вибрався з кущів, присів біля вогнища і дивився на жар. Він, як і всі гайворони, любив блискуче. Було вже зовсім поночі, коли Данило та Кузька повернулися до сторожки. Старий покурив біля порога, покашляв, побурмотів щось сам собі і пішов спати. А Кузька обнишпорив усі кущі довкола, шукаючи однокрила, і, не знайшовши, побрався в своє кубло. Тільки просунув голову під поріг, а звідти крррр. Кузька зіщулився, принишк, боячись навіть поворухнутися. Так і заснув. Голова під порогом, спина на дворі. Та вже другої ночі однокрил упустив під поріг усього Кузьку і не сварився, бо вдвох було тепліше спати. Так вони й зажили у мирі та злагоді. Вдень однокрил ходив пастися на молодій траві, а ввечері повертався, неодмінно несучи в дзьобі щось блискуче. Або гудзик, або скляночку, або ще якусь цяцьку. Принесе, покладе біля порога і роздивляється. Кузька теж роздивлявся, торкав знахідку лапою, нюхав і кліпав очима. Що в ній цікавого, тільки в боки мулятиме. Однокрил, бо всі ті блискітки носив у кубло. І вдень, коли сонце пробивалося крізь щілину під поріг, там усе сяяло, як у казковій скринці з коштовностями. А однокрил, якщо не пасся, перекладав свої скарби з місця на місце і все не міг на них надивитися. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ казок і до зустрічі!